Newmex – український ютубер по Майнкрафту, що знімає доволі незвичну для укрмайн спільноти рубрику «Сюжетний сезон». Сам він живе в Україні. Принаймні так каже сам Newmex у себе в телеграм-каналі та так написано в ютуб-каналі. Скоріше за все, багато з вас або чули про нього, або підписані на нього, бо ви ж якось зайшли на це відео. Якщо ви хочете написати гнівний коментар, мол, автор ха-хо, мой Мекс вообще красавчик, то, будь ласка, пишіть від 8 слів, державною та грамотно. А так, <laughs> запрошую. Що ж зробив не так Мекс? Перше. Мова. Newmex з України, хоча він сам знімає російською, нагадаю, мовою окупанта. Хтось може не погодитись зі мною, але я додам, що мова – це в першу чергу зброя, і тому говорити українською треба, хоча б намагатись. Бусті. Якщо ми зайдемо на його канал, побачимо, що в нього тут є посилання на Бусті. Бусті – це російський сайт для підтримки авторів, ну, типу як Patreon, тільки гірше. І пояснювати, що гроші, які виводяться з Бусті, йдуть на війну, я думаю, не треба. Багато говорити на цю тему не буду, бо хтось може сказати:
Come on, а він ним давно не користується.
Тоді чому це посилання там досі є? Якщо він просто забувся, ну, це вже, знаєте, просто лінь. Війна і мовчання Мекса. Мекс з початку війни підтримує ЗСУ, але щось про війну в його телеграм-каналі навіть не чули. В нього там щось було колись, десь, кудись, декілька постів, але це було давно і неправда. Для чого це треба? Для того, щоб всі пам'ятали та знали, хто такі росіянчики насправді. Лололошка. Мекс не одного разу постив щось про Лололошку. Наприклад, у Романчика завтра выходит первая серия нового сюжетного летсплея, поэтому в честь этого я выпущу новую серию. І там ще було дуже багато всього. Тобто Мекс рекламує сутність, яка за свої податки платить війну, яка забрала і забирає життя в його співвітчизників. Максу головне три речі: перегляди, гроші та регулярні відосики від Романа Фільченкова. Співпраця з росіянами. А тут уже не просто і не весело. Newmex співпрацює з росіянами. Як я це зрозумів? Зайшовши на його телеграм-канал, він буквально всіяний цією інформацією про співпрацю. Ось факти. Наприклад, 1,5 роки тому йому робили на сюжетний сезон анімацію для головного меню збірки. Робив орк. За гроші, скоріш за все, а не просто так за добрі оченятка. Ось футаж, де ми бачимо от Телеграм, да, його. Заходимо, значить, по силочці, заходимо на канал, докладніше. Опа! І що ми бачимо? Росія.
Далі, в той же час, йому Мечун писав сценарій для сюжету. Хто такий Мечун? Це орк, який вне політики, він проживав і проживає в Росії. До речі, саме він був один із тих, хто писали сюжет і там щось робили для Лололошки. Так ви скажете, це ж було давно. А ось недавня співпраця. Є такий ютубер Ларен, він з України. Він також знімає сюжетні сезони. І що то такого? А те, що в нього недавно вийшло відео «Бункер», де брав участь Мекс. І в цьому відео приймали участь і два росіяни. Ось підтвердження моїх слів. Заходиш, от, заходиш буквально по посиланню, заходиш, опа, опа, а тут відмічені два росіяни. Заходимо. Росія, о! Також він кинув посилання на ТГ-канал його фандому, що робить йому артики, і в ньому знову ж таки немає жодного слова про війну. Також в нього є пост, де розміщення посилання на Нінекса. Я думаю, я надіюсь, правильно прочитав, хоча мені посрать на нього. Якщо перейти далі, то ми бачимо посилання на Бусті та Donation Alerts. А, і кстати, тут на цьому посту він чомусь переводив гривні в бумагу. Не знаєте чому? Ось це все. Дякую, що подивились, написали гнівний коментар. <laughs> Думайте своєю головою та перевіряйте, на кого підписані та кого підтримуєте. А мене можете підтримати лайком та підпискою. Я був би не проти. До речі, через декілька тижнів я планую зробити наймасштабніший турнір українських майнкрафт-ютуберів в історії. Там буде понад 15 ютуберів. По скрипту. Так, це відео я зробив для хайпу.